Привіт, друзі! До вашої уваги шостий випуск новин коледжу. Що відбулося у нас минулого тижня, зараз дізнаєтесь.
Цього тижня студенти та викладачі взяли участь у наступних гостьових лекціях від Royal Canin. 7 жовтня тема «Клінічне харчування котів і собак у відділенні інтенсивної терапії». 9 жовтня тема «Педіатричне харчування котів і собак».
7 жовтня студент третього курсу Юрій Горєлов представив коледж на всеукраїнській студентській конференції «Ветеринарна медицина від витоків до сьогодення». Тема доповіді «Вплив борошна із личинок чорної львинки на показники здоров'я та продуктивності перепілок». До речі, цей дослідний проєкт проводився в нашій навчально-виробничій лабораторії за участі студентів і науковців Полтавського державного аграрного університету та підприємства «Файна Львинка».
В коледжі проходив тиждень із дисципліни «Основи бухгалтерського обліку». Конкурси, розв'язання задач, олімпіада, міні-вікторина та інші заходи об'єднали студентів спеціальності тваринництво, денної та заочної форми навчання.
8 жовтня за ініціативи студентів третього курсу проведений мітап під назвою «ВетПро. Прокачай себе». Завдяки своїм знанням третьокурсники познайомили своїх молодих друзів із спеціальними ветеринарними дисциплінами та неформальній обстановці охарактеризували свою майбутню професію.
9 жовтня напередодні Всесвітнього дня психічного здоров'я у гуртожитку коледжу відбулася тематична бесіда під назвою «Твій ментальний щит». У рамках заходу учасники виконали ряд практичних вправ та переглянули тематичні відео.
В коледжі триває збір монет і банкнот в рамках всеукраїнської благодійної акції від Національного банку України PowerCoins 2025. Кошти збираються для допомоги тваринам, які постраждали внаслідок війни.
10 жовтня в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи Олени Зеленської «Ти як?» в коледжі проведена виховна година «Дотики підтримки» та урок емпатії. Психологиня коледжу Віра Дьоміна ознайомила присутніх з поняттям ментального здоров'я та провела ряд цікавих психологічних практичних вправ, що мотивували до збереження психологічного здоров'я.
11 жовтня в місті Миргород волонтерська команда із студентів та працівників коледжу провели міні-акцію із збору коштів на потреби Збройних сил України. Для всіх охочих було заплановані чудові сувеніри ручної роботи та українська символіка.
На сьогодні це всі новини. Центр студентської інформації працює для вас. До наступних зустрічей!